Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Дуже рада вас всіх сьогодні бачити. І сьогодні у нас буде дуже цікава тема, тому що ми будемо говорити про мій один з найулюбленіших фільмів. І це фільм українського виробництва «Тіні забутих предків». Звісно ж, на це відео мене надихнула моя нова книжечка, власне, Михайло Коцюбинський «Тіні забутих предків». Це збірка його новел. І насправді тут не лише цей твір, але саме в цьому відео ми будемо детальніше спинятися саме на ньому та екранізації. Тому що опісля перечитання вже в дорослому віці, тому що я колись читала ще в школі, в мене <laughs> з'явилось натхнення з вами поговорити і, звісно ж, порекомендувати, якщо раптом ви не знайомі чи з твором, чи з екранізацією, тому що ну, це справжня українська магія, яка втілилася ще в далекі шістдесяті роки на екрані ще й радянського кінематографа. Але попередньо, звісно ж, хочу вам нагадати про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у». Під відео ви знайдете всі необхідні реквізити. Якщо ви хочете допомогти нашій армії суто читацьким способом, то ось це ваш варіант. А також, якщо ви фізично знаходитесь у Львові або є гостем нашого міста, то запрошую вас у книгарню, кав'ярню від Старого Лева на вулиці Личаківській. Там також проходить наш книжковий розпродаж, кошти з якого спрямовуються саме на потреби зе ес у. Тому обирайте спосіб, який вам зручний для допомоги нашої армії, але не спиняємося, звісно ж, надсилати наші кошти, адже саме так ми можемо долучитися до цієї боротьби проти загарбницької діяльності країни-агресора. Також хочу нагадати вам про свою майстерню, де я продаю книжкові закладинки, листівки, стікери і ще багато всього іншого. З часом хочу збільшувати асортимент, але заходьте ось вже зараз, можливо, вам вже щось приглянеться. І наразі з новинок там є листівочки до Дня матері, що також може стати класним доповненням до подарунку вашим найріднішим. Ну і звісно ж, якщо ви хочете ще й особисто мене якось підтримати, то під відео ви завжди знайдете посилання на банку Монобанку, де я збираю на нові книги, а також посилання на Patreon, де за невеликі кошти ви зможете отримати подарунки та ще й додатковий контент. Що ж, давайте традиційно, напевно, поділимо відео на три частини. Перше я розповім про своє видання, яке маю, друга частина про сам твір і, власне, третя частина про екранізацію. Отож, в мене подарункове видання від видавництва «Віхола класики», яке в них почало виходити. Тут будуть найвідоміші твори українських митців. Власне, видано воно надзвичайно якісно. І я знаю, що йшли суперечки щодо дизайну обкладинок, самого вигляду цього видання. Але мені, наприклад, це подобається. І цю книгу справді Приємно тримати в руках. Ну і так, враховуючи, що це подарункове <laughs> видання, можна сказати, що вона справді виглядає дорого і якісно. Ефалінова палітурка з срібним тисненням, власне, ім'я автора, логотипом та назвою твору, який є основним в цій книзі. Лясе. Загалом якість видання ось такі в нас форзаци. Також, що мені дуже сподобалося, що тут є ось такі розділені кольорові вставки між новелами, а також є тут передмова і післямова, і вона надрукована на такому, не знаю, світло-рожевому папері. Ну, тобто виділені ці моменти, і це справді якість, це справді увага до деталей, тому до видання в мене просто нема жодних зауважень. Це десять з десяти, і справді хочете подарувати якусь якісну книгу, то я, звісно ж, рекомендую це видання. Я насправді хотіла б, напевно, почати збирати колекцію, тому що так виглядає, що ця книга справді може пройти крізь роки. Отож, давайте про саме наповнення. Всередині нас чекають, звісно ж, "Тіні забутих предків", а також додаткові новели – це "Дебют на острові", "Цвіт яблуні" та "В дорозі". Що мені сподобалося, що ось ці подарункові видання, вони мають і передмову, і післямову. Конкретно в цій книзі передмова Олени Пелешенко. Ну і тут, власне, розповідається трішки про життя автора і про те, як він писав "Тіні забутих предків", про передумови написання, взагалі перебування, про його здоров'я. Ну, також дуже цікаво почитати. <laughs> Я, якщо чесно, пам'ятаю, що в школі я не особливо любила читати біографію авторів, а тепер це одне з мого улюбленого, і я обожнюю, коли є передмова або післямова, де розповідається про якісь життєві етапи автора, який створив даний твір. І також тут є післямова від Віталія Гордієнко «Культура вийшла з тіней». І, власне, тут же ж буде йтись про сам фільм «Тіні забутих предків», який, безумовно, став культовим. Отож, давайте поговоримо про «Тіні забутих предків». Власне, напевно, що найвідоміший твір Михайла Коцюбинського. І з ним я ще була знайома у шкільні роки. І для себе я пам'ятаю такий момент, що саме завдяки цьому твору яскраво запам'ятала персонаж Нявки. Мене просто неймовірно вразив оцей момент, що подивитися на спину цієї магічної істоти, назвемо її так, ми побачимо просто діру з внутрішніми органами. І <laughs> для мене, школярки, не пам'ятаю яких середніх, напевно, класів, це була справді так дуже моторошна інформація. І саме, мені здається, після прочитання «Тіні забутих предків» я почала взагалі цікавитись нашим народним фольклором, дізнаватися більше про нашу міфологію, про язичництво, про вірування, про ось це все. Тобто цей твір мене надихнув. І мені здається, справді він не може не стати таким, тому що коли ви його читаєте, ви просто занурюєтесь в якийсь такий колорит Гуцульщини, до якого, мені здається, навіть не всі готові. І хоча я живу і виросла у Львові, все рівно гуцульські ось ці мотиви, вони для мене є дуже магічними і незвичними. Не можу сказати, що я аж дуже часто, хотілося б, звісно, частіше відвідую Карпати, але те, що ти читаєш ці повісті, Воно настільки магічне, настільки захопливе, і якщо ви раптом плануєте мандрівку в гори, то ось не думайте, просто беріть з собою цю книгу, тому що там ви огорнетесь цією атмосферою ще більше. Трішки розповім про сюжет. Це відео, напевно, що буде спойлерами, тому що це дуже відомий твір, плюс це невеличка повість, тому особливо нема <laughs> що приховувати. Але повірте, незважаючи на те, що ви можете щось тут почути зайве, це абсолютно вам не зіпсує читання, тому що все ж тут головне сама атмосфера. До речі, "Тіні забутих предків" часто називають українськими Ромео та Джульєта. Я не можу цілком погодитися з цим твердженням. Мені здається, це все відноситься все ж таки до ось цих, таке, знаєте, меншовартісних речей, коли ми говоримо, що Львів – це маленький Париж і тому подібне. Це просто окремий класний твір про кохання двох людей. Отож, все починається з того, що ми знайомимося з маленьким Іваном та Марічкою, і вони є з ворогуючих кланів. І так стається, що, власне, батько Івана гине, його вбивають. І перше знайомство цих дітей відбувається тим, що Іван хоче помститися Марічці, він її штовхає, викидає її прикраси в річку, але, так би мовити, так і починається їхнє кохання. Потім вони неодноразово зустрічаються на полонинах, починають кохатися ще в тринадцять років і мріють про одруження. Але, власне, коли помер батько Івана, почались, власне, грошові проблеми, і тому він певний час вирушує на заробітки, щоб, власне, ну, заробити на прожиття і на весілля, і на все-все-все. І в цей момент, поки він там перебуває, його Марічка гине. Її забирає повінь. Саме в цій історії є досить таки багато сильних емоційних моментів, які, незважаючи на невеликий об'єм повісті, дуже так, ну, я не знаю, сильно прописані. Це от, власне, момент смерті і батька Івана, момент загибелі Марічки, навіть не стільки загибелі, а те, як Іван потім іде шукати її тіло. І далі, і далі зараз я вам <laughs> розповім. І ось Іван важко переживає це, зникає на деякий час з села, потім повертається і одружується з Палагною. Палагна, знаєте, тут зображена як така досить приземлена жінка, проте з опису ми розуміємо, що вона відьмує, що загалом вона є відьмою. І в якийсь момент наче все налагоджується в житті Івана, та в Палагни з'являється коханець, і це Юрій Мольфар. Тут насправді ось цей мольфар описаний дуже круто. Там буде настільки, я не знаю, <laughs> сильно емоційний момент, коли ось цей мольфар буде зупиняти хмару, буде зупиняти бурю. І, не знаю, в голові просто малюється ось ця вся містика, яка починає відбуватися, і це просто неймовірно. Ну і, власне, Палагна з Юрієм стають коханцями і вирішують якось позбутися Івана.
Так би мовити, за допомогою ворожіння вони забирають його життєву силу, що і призведе у фіналі до трагічних подій. Насправді, фінал книги, він є вражаючим і насправді дуже моторошним. Також з такого дуже яскравого є весілля, власне, Івана і Палагни. Ну, тобто, вся оця книга, вона наповнена гуцульським побутом, гуцульськими традиціями, гуцульським колоритом. І це відчувається просто в кожній сторінці, в кожній літері. Ну, це неймовірно. Тобто я справді дуже сильно люблю цей твір і не менше люблю, власне, фільм, про який ми зараз також поговоримо, який я передивляюся, ну, не кожного року, але раз на п'ять років це точно. Ось тут у нас в післямові одразу ми можемо зустріти такий невеличкий ку ар код, який перекидає нас на центр Довженка, де можемо знайомитися з топ сто найкращих українських фільмів. І, власне, «Тіні забутих предків» вони займають перше місце. Але, насправді, коли я дивилася цей топ сто, я зрозуміла, що я багато фільмів не бачила. І це ще така, знаєте, невеличка шпаргалка про те, щоб то цікавенького подивитися на вечір і, справді, ще й збагатитися, так би мовити, душевно, щось більше дізнатися про наш кінематограф і про нашу культуру. Цю післямову я вам шалено рекомендую прочитати, бо вона розповідає про створення фільму, про те, як це все відбувалося, чому саме Сергій Параджанов, вірменин, був обраний режисером радянської влади для ось такого українського колоритного фільму, що вони собі там думали і <laughs> що в них просто вкрай не вийшло. І основне, напевно, те, що вражає про цей фільм, що він не перекладався російською мовою, тому що гуцульський діалект просто неможливо перекласти, бо просто це все втратить контекст. І тому, маючи певні, звісно ж, злі замисли, радянська влада не змогла їх втілити. А в результаті у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році вийшов просто неймовірний культовий фільм, який спрямовував українців та й загалом світ зацікавитися нашою неймовірною культурою. У світовому прокаті він, до речі, виходив під назвою Wild Horses of Fire, тобто Дикі коні у вогні. Зйомки фільму проходили в селі Криворівня, власне, там, де й був написаний ось цей твір Михайлом Коцюбинським. І це, до речі, одна з моїх мрій, тому що я не була ще в селі Криворівня в Карпатах і дуже хочу, тому що, крім того, що там були от, власне, написані «Тіні забутих предків», це ще в свій час була своєрідна мека, куди з'їжджалися всі наші українські митці, інтелігенція для того, щоб відновитися, попрацювати, відпочити. І мені б хотілося там, звісно ж, побувати, щоб отримати ось <laughs> такий дух натхнення крізь віки. І також з цікавих моментів про цей фільм, що Гарвардський університет додав його до обов'язкового вивчення студентам, які хочуть отримати вищий ступінь у вивченні кінознавства. Тому, як ви розумієте, це <laughs> не просто банальна історія. Власне, в цьому фільмі чудово все. Декорації, наповнення, музичні акценти. Але окрім цього всього, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році тут були просто використані інноваційні моменти зйомки. Так, зараз, перебуваючи в дві тисячі двадцять третьому році, ми, звісно ж, не можемо це повністю все відчути <laughs> проаналізувати, але справді тут купа всього такого, що тоді просто ще не використовувалося. Тому, власне, цей фільм став настільки відомий поза межами України. Також, до речі, існує музей цього кінофільму, власне, знаходиться у селі міського типу Верховина, там також не була, також хочу, звісно ж, цей музей відвідувати. Він відкрився у дві тисячному році, і він знаходиться у хаті, де який, власне, впродовж семи місяців жив саме Параджанов, для того, щоб зануритися в цю всю атмосферу Гуцульщини і змогти створити, власне, цей кіношедевр. В цьому музеї пропонують, власне, переглянути фільм, там є різні елементи побуту, різний одяг, ну, тобто це атмосферно, я впевнена, що мені сподобається. Я, до речі, напевно, років сім чи вісім тому була на виставці, присвяченій фільму «Тіні забутих предків». Вона проходила в нас в Палаці мистецтв, і це було просто неймовірно. Дух перехоплювало від цієї виставки, тому обов'язково я хочу поїхати як і в ось цей музей, присвячений фільму в Карпатах, так і, звісно ж, побувати в самій Криворівні. Якщо ж ви ще не переглядали фільм «Тіні забутих предків» і ось плануєте, то хочу вас попередити, що це нелегкий перегляд фільму, тому що фільм є тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Фільм знятий, знаєте, так навіть досить артхаусно, можна сказати. І він наповнений досить великою кількістю, можливо, дивних деталей, якщо ви не любите такого плану кінематографу. Але не лякайтеся, просто сідайте і налаштовуйтесь на атмосферу народного побуту, народної містики, те, що вас загорне в щось таке неймовірне і подарує вам ті відчуття, які ви ще ніколи не отримували, повірте мені. Тому, звісно ж, я рекомендую вам як екранізацію, так і цю чудову повість Михайла Коцюбинського, якщо ви раптом не читали, або читали ось як я, <laughs> далеких, не знаю, там двадцять років тому, якщо не більше. Тож, на цьому я буду завершити відео. Напевно, і так забагато наговорила, як на повість не такого особливо великого об'єму, але справді я просто дуже люблю цей твір, тому <laughs> хочу і вас надихнути. Що ж, якщо вам сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мою сторінку, адже ви знаєте, мені приємно, що кількість підписників зростає. Ну і, звісно ж, запрошую вас в коментарі. Розповідайте, чи читали, чи дивилися, чи подобається вам. До зустрічі в новому відео. Па-па!